Варвара не любила свого імені, особливо, коли з'явилася у неї нова посада – гардеробниця. Якось все одне до одного почало личити. Розвішувати пальта тих, кого нема, не буде. Варка просто працюватиме друкаркою у солідній організації. Дарма, що позаду педагогічний стаж, жити таки за щось треба. Троє дочок у неї. Сусідка дивується, щоранку Варвара вивішує білизну. Різнокольорові платтячка, спіднички, трусики, малята завжди охайні. Особливо любить мамочка вив'язувати стрічки, які завжди пасують і так вдало підібрані до платтячок, підколінок. В спеку на грудях у дівчаток красуються різноманітні качечки, кумедні собачки та квіти, які, мило усміхаючись, нагадують про ще одні здібності молодої майстрині. Але що робити з тою невизначеною посадою? Треба справлятися, бо до улюбленої професії повернеться не скоро. Колектив зустрів особливо привітно. Керівництво дозволило брати роботу додому, і хоч документації не на півокладу, а на цілих, приміром, двадцять сім академічних годин, та справляється. Щоденно виймає з сумочки друковані аркуші, розкладає по столах, опрацьовує. Та дівчата співчували матері, що змушена залишати діточок вдома, а чи топати разом з ними, щоб відвести документацію на роботу. Що сама змокне, як дощ, обійдеться, але ж і сумочку треба нести, і візочок пхати поперед себе, і харчів потім додому придбати, коли Олег у відрядженні. Топати доводилось далеченько. Але ж літо на те й літо, діти на повітрі, а місто, мов село. Яблуневі сади звисають з крутих горбочків, наче наважилися впасти. Там за горбочками будиночки, а трохи дальше місце, де можна зазвичай попляжитися. Пройдешся тим пляжем і побачиш вириті ямки блискучого чорнозему. Де кріт рив, гарна квітка виросте, казали люди. Сюди з усіх усюд сходилися переважно жінки та діти з відрами йшли по чорнозем для вазонів. На широкій вулиці міста безперервним потоком мчать автомашини. Натрапила на час пік. Орися підняла із землі мертвого метелика, розминає крильцята, а Христинка, допоки мама вспокоювала дочку, задивилася на важкі кетяги стилої, апетитної малини.
Ледве вмостила обох у візку, швидше буде. А Олеся не хоче ніжками, на руки проситься. Ось і працює гардеробницею. Та стривайте, дітки, вже недалечко, ось відвеземо тітонькам роботу та й на гойдалки підемо. Вже місяць морить нестерпна спека. Олег нервується, що Варка з таким трудом заробляє ці злощасні гроші. Покинь, каже, ще рік потерпимо, а стаж пропаде, не біда. Не піддавалася вмовлянням, бо мала свої плани, про які ніхто не знав. Ну чому ти мучиш дітей? Накинулися дівчата, прийди двічі на тиждень і вистачає, це ж не термінова робота. Все у тебе виходить добре, ми задоволені, але ж і зарплата за таку працю не триста п'ятдесят, а цілих тридцять п'ять. Аж смішно на такі гроші працювати. Ось Олена Васильівна, твоя сусідка, може забирати роботи. Але Варвара не могла без дозволу керівництва вирішувати таку справу. Вдома, після похвали, старалася працювати ще більше, нехай задоволені будуть з новенької. Минуло кільканадцять тижнів. В останні дні так заморилася, що й не було коли годувати дочок, не те що стрічки вив'язувати. Волосся змокріло від поту, мчала все туди, туди. Якось застала Василя Вікторовича, який майже не бував на своєму робочому місці. У кабінеті на столі розв'язно сиділа сумнівної поведінки дівчина і курила. Перевернуті склянки, запах алкоголю та копченої ковбаси нагадали молодій жінці скоріше брудну забігайлівку, аніж кімнату директора. Він не запросив до кабінету, але зухвало люб'язно посміхнувся. «Куди сунеш?» Мабуть, забув закрити двері та миттєво взяв себе в руки. «Ви знаєте, дуже багато нарікань на вас, Варваро». тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий рік.